Навчання то є саме основне.
Занедбані онкозахворювання, вроджені вади та неонатальні втрати – це те, з чим щодня стикаються лікарі-акушер-гінекологи. Щоб покращити діагностику та якість надання медичної допомоги, в Івано-Франківському обласному перинатальному центрі провели переривчасті курси для гінекологів з усіх районів області. Однією з ключових тем курсу стала проблема онкозахворювань та їх занедбаність. Адже майже 40% випадків раку шийки матки діагностують на пізніх стадіях, коли ефективність лікування значно знижується.
Загалом виходить, що в нас в області з мільйона населення, яке ми маємо, 500 жінок в кожного року вперше захворіває на онкогінекологічну патологію. Це без раку молочної залози, який є абсолютним лідером і має перше місце. Це лише по онкогінекології. Якщо першу стадію ми можемо полікувати, жінка може народити дитину і виконати свою репродуктивну функцію, то, на жаль, третя, четверта стадія – це інвалідизуючі променева хіміотерапія, і це рецидиви, і тривалість життя таких пацієнтів, які мають третю, четверту стадію, не більше, ніж 40-50%. Тому цю ситуацію треба змінити, тому що коронавірус і війна зробили так, що люди перестали ходити до лікарів. І зараз якось треба зацікавити, і коли вони приходять, щоб максимально ефективний був огляд, на що звертати увагу і виявити патологію на передраковому етапі.
Директорка департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської ОДА Олександра Бойчук зазначає, що мета таких зустрічей – правильно відкоригувати дії лікарів-акушер-гінекологів та їх послідовність.
Щодо безпосередньо проривчастих курсів акушер-гінекологів, вони дуже є актуальні, тому що, перш за все, це обговорення у медичній спільноті акушер-гінекологів основних напрямків розвитку професії, основне бачення ситуації в області безпосередньо. Ми обговорюємо актуальні питання, які в процесі виникають. Чому ми підняли сьогодні питання все-таки маршрутизації, тому що в нашій області це працювало, в принципі, але зараз ми удосконалили маршрут пацієнта, тому що певні медичні заклади, а саме пологові будинки, у нас закрилися в зв'язку з низьким відсотком народжуваності. Тобто вони не то, що закрилися, вони переформатувалися, перекваліфікувалися в гінекологічні відділення.
Лікарям-акушер-гінекологам також розповіли і про можливість проведення лікарських консиліумів в обласному перинатальному центрі, що дасть змогу покращити надання медичної допомоги.
В обласному перинатальному центрі створена така група експертів, яка консультує вагітних з важкою екстрагенітальною патологією. Що це дає для пацієнта? В першу чергу для пацієнта це дає Всі ті кроки і всі ті можливості, щоб доносити і виходити ту вагітність. Для лікаря це є захист і впевненість в тому, що він має далі зробити. А для обласного перинатального центру це те, що ми своєчасно знаємо про дану пацієнтку, про дану проблему, і ми можемо її скерувати в той чи інший заклад, чи залишити в нас для надання медичної допомоги. Є маршрутизація, чітка маршрутизація пацієнта. Є пацієнти, які мають залишитися і можуть бути і народжувати на першому рівні, тобто це є звичайні пологові стаціонари. Є пацієнти, які можуть і мають народжувати на другому рівні, тобто в перинатальних центрах другого рівня, а є пацієнти, які з тою чи іншою патологією мають народжувати виключно на третьому рівні для того, щоб для них і для їхньої дитини були створені найкращі умови і вибрано найоптимальніший метод лікування чи оздоровлення, чи розродження.
Нагадаємо, нещодавно в обласному перинатальному центрі підвищували кваліфікацію лікарі ультразвукової діагностики та лікарі-неонатологи. Надія Дзінько, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.